Дорогі гості, шановні викладачі, любі друзі-випускники. Я сьогодні хочу від вашого імені сказати декілька слів подяки тим людям, які доклали свої старання до того, щоб ми отримали цей чудовий диплом. Особливу подяку я хочу сьогодні висловити керівництву університету, всім викладачам, а також іншому персоналу, які цеглина за цеглиною збудували в наших головах світлі храми науки. Подяку ми сьогодні висловлюємо нашим батькам, які весь цей час йшли разом з нами нога в ногу, які піклувались про нас, які хвилювалися. З особливими словами я хочу звернутися до вас, дорогі друзі, головні герої нашого сьогоднішнього свята, шановні випускники. Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стримує галопу, немає вже маркізи Помпадур, і ми живемо після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа обереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час, а ми живі, нам треба поспішати. Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка. Прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч вона гірка. Не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людину бійся ошукать, бо в цьому схибиш, це уже навіки. А особливу подяку я хочу сказати цьому чудовому університету, який зробив нас еліту в галузі права. Віват! Віват Академія! Віват професори! Віват КРОК! Віват! Дякую.